Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцяте травня, спалений шлях місяця завершиться нарешті у знаці Стрілець увечері о вісімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин вечора. Після дев'ятнадцятої можна починати сіяти насіння та висаджувати висадки для отримання якісного насіння. Сіємо не для врожаю, а для отримання якісного насіння. Врожаю буде дуже мало, але будуть плоди з насінням добрим. Ще раз про це нагадую. Але краще ці все-таки справи перенести на п'ятнадцяте травня, на денний час, тому що сонечко дає додаткову енергію саме насінню та рослинам. Розсаду не турбуємо чотирнадцятого травня. В стрільці не рекомендуються поливи рослин, підживлення в стрільці небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. чотирнадцятого травня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, п'ятнадцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин вечора. Місяць без курсу з двадцятої години тридцять одна хвилина і до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин до переходу в знак Козоріг. Тому потрібно до двадцятої години вечора завершити посіви насіння та посадку висадків для отримання якісного насіння. Якщо не встигли, не переживайте, в наступному знаці це можна теж зробити, але все-таки кращий Стрілець. Розсаду не турбуємо до двадцять другої години вечора, а вже після двадцять другої працюємо з розсадою, поливаємо та підживлюємо рослини вже будь-якими добривами. Ще не можна проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, обрізати жовті листочки, прибирати засохлі квіточки, а також інші зелені частини на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. п'ятнадцятого травня сприятливий час для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на чотирнадцяте та п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, це стрілець, а значить дуже вразлива печінка. Тому бережіть, будь ласка, і не тільки печінку, а інші органи травлення. Відмовтесь при цьому від копчених та жирних продуктів, від алкоголю і будьте обережні з прийомом ліків. Готуйте овочеві супи, різні каші, нежирне м'ясо використовуйте для приготування різних страв, якщо їсте м'ясо. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти. Використовуйте для приготування страв моркву, буряк, капусту, топінамбур, пастернак, селеру. Додавайте до різних страв свіжий кріп, петрушку, базилік. І обов'язково використовуйте в ці дні різні горіхи і рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!